Всім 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 привіт, друзі, з вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо гуляти у дріфт. Як ви бачите, серію я почав саме із машини. Ігра про дріфт, я в їй гуляв, мені дуже сподобалось. Ну, давайте почнемо. Ця ігра ще не доработана. Розробники цієї гри тільки зробили, і вона, як сказати, нульова. Типа тут є тільки Японія і тільки дві карти. І дуже мало машин. Ну, я думаю, що це не проблема через те, що розробники зробили цю ігру і хотіли б, щоб ця ігра вже у їй гуляло багато людей, так вони зробили цю ігру недоробленою трошки. Ну, зараз вони доробляють. Зразу кажу, ігра довго прогружається, є деякі мінуси в ігрі. Ну, в принципі, нормально. Що тут є? B M W, дві старушки. Так, Мазди дві. Nissan чотири. Ну, можна любу брати. Давайте я візьму Беху. Так, спавн. І сьогодні я хочу розібратися, який сенс рушати з першої передачі, з другої, з третьої, і четвертої, з п'ятої, і з шостої именно на цій бесі. Графіка в цій грі хороша. І взагалі люди, щоб цю ігру зробити, проводили реальні експерименти над своїми машинами, щоб зробити красиву ігру. Ну, давайте ми так зажмемо ручник, газ в пол даємо, і з першої передачі рушаємо. Як ми бачимо, дуже йде дим, но мало. Ну, давайте стоп. Давайте по всім нюансам. Диви, дими дуже мало йде, і машина не хоче взагалі йти в дріфт. Ну, давай же розберемося з другою. Кстати, люди, які тут дрифтять, вони не подозрівають, що вони попадають у відео. Ну, якщо це мої підписники, так я вам не заздрю. І я покажу свій нік, і хто хоче, даже можете мені свій нік писати, щоб я вас додав у друзі. Хоч у мене друзей багато, но ради підписничків, що не зробиш. Ну, з другої передачі бумер, точніше B M W, хорошо рішає, трошки більше дима, їй пускає в дріфт, та й взагалі обороти у їй дуже сильно набираються. Давай з третьої. Попробуємо. Рушаємо з третьої. Дуже багато дима, дуже-дуже. В занос дуже пускає. Беха неуправляема, скорость дуже велика, оборот великий. Ну, з третьої, я вважаю, дуже хорошо даже. Давайте попробуємо з четвертої.
Рушаємо. Ого. Диви, беха управляється. Я, конечно, не профі, но я бехою управляю. Ага. Красиво. Хорошо, реально. Четвертый хорошо, но тут шесть передач. Давайте з п'ятої рушаємо. Хоп. О, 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 ні, нічого себе, нічого себе. Капець, капець. Друзі, підписнички, з п'ятої рушайте. Дивіться, як це красиво все виглядає. Капець, мені понравилось. І не забувайте, що я вже почав випускати відео шортс. Так що желательно вже на мене підписуватися більше, бо я стараюся. Може, я ще сделаю свій телеграм-канал. Ну, если що, давайте там, э, если ви будете підписуватися так. э, І якщо деякі підписники будуть, э, типа, писати свій нік, так э, я їх буду без проблем добавлять э, у цей, у друзі. Ну, я думаю, що кожна людина хотіла б стати е, у якогось там блогера у відео. Ну, конечно, тут люди катаються. Ось, наприклад, дві людинки. Сейчас. Попали у відео. Якщо це підписники, так, поздравляю, ви попали у відео. Ну, вряд ли будуть підписники. А, вони ще й по-англійськи говорять. У мене українці підписники, бо я українець. І своє лицо я покажу, коли вже у мене стукне п'ятдесят підписників. Ну, давайте із шостої передачі будемо рушати. Ні, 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 обороти дуже великі, скорость дуже швидко. Ні, машина управляема. Ну, давайте ще так, напоследок подрифтим, в принципі. Конечно, жаль, що в цій ігрі ще немає радіо, щоб типа там якогось музончика подрубити. Щоб типа люди всі чули. Може, за Роблокси, типа, було би прикольно, типа, купили радіо. Чи просто включили і всі люди чують, що у вас грає. Тим більше, якщо б там ще були відео з Ютуба, там, я не знаю, якісь українські пісні були. Ну, звісно, нема. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. А і цей ще на всі мої відео треба лайкосики жать. Так як у мене дуже багато полезної інформації. І всім пока, пока-пока.